Як у режимі економії електроенергії працюватиме бізнес та інфраструктура Прикарпаття?
Дуже корисно навантаження з пікових годин перенести в нічні.
На Івано-Франківщині щодня діагностують мінімум один випадок захворювання на рак молочної залози.
Тобто у нас картина не є втішна.
У Івано-Франківську запрацювало перше соціальне ательє.
Звичайно, ми даємо двадцятивідсоткову знижку.
Для двадцяти найбільших промислових підприємств Івано-Франківської області застосували графіки обмеження споживання електроенергії. Про це повідомив технічний директор Прикарпаття Обленерго Олег Сеник. Таке розпорядження не стосується підприємств критичної інфраструктури. Його вводять для того, щоб збалансувати енергосистему країни і пришвидшити відновлення мереж у регіонах, які постраждали від ракетних обстрілів.
Бачимо, що за цей час, відколи е, така вже була активна кампанія про обмеження і економію, ми маємо економію порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків добового споживання всієї області. Якщо ефекту від цього недостатньо або треба більше обмежитися, тоді включаються інші графіки, графіки аварійних вимкнень.
Малому і середньому бізнесу рекомендують обмежити освітлення закладів та використання електроенергії. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук закликала дотримуватися жорсткого режиму економії.
Зайва ілюмінація на вітринах та рекламних вивісках зараз – це не привернення уваги покупців, а допомога ворогу, який хоче зруйнувати нашу енергосистему.
В одній із кав'ярень у центрі міста вимкнули вуличне освітлення, яке працювало цілодобово, та намагаються економити енергію, каже працівниця закладу Катерина Шеремета.
Мінімалізуємо світло, не включаємо його, тобто гірлянди, батарею, тому що тут достатньо тепло.
А про повну зупинку роботи свого закладу на декілька днів повідомив власник франківської ветерану піца військовослужбовець Ярослав Вакалюк. Каже, таким чином заклад хоче підтримати державу, яка потерпає від ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури російськими окупантами.
Сподіваюся, що нашим прикладом послідують інші підприємці для того, щоб підтримати нашу країну.
У Івано-Франківську вуличне освітлення відключать повністю, а при потребі обмежуватимуть і рух тролейбусів. Натомість світлофори працюватимуть безперервно. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, влада міста звернулася до будівельних компаній і підприємців із проханням вимкнути вивіски та сітілайти. Ситуація з електроенергією створює складнощі для опалювального сезону, який планують розпочати завтра, каже Руслан Марцінків.
І на водоканалі, і в теплокомуненерго ми пропрацювали там великі генератори, тобто і надіємося, що це нам дозволить, ну, бодай би частково, навіть при відключенні постачати воду, буде працювати каналізація, але І також, надіємося, найбільші котельні теж будуть працювати. Але ніхто не може спрогнозувати, яка може бути ситуація.
Пересічних споживачів просять максимально зменшити споживання світла із сімнадцятої до двадцять третьої години. У цей час просять не користуватися електрообігрівачами, бойлерами, чайниками, пральними машинами, кондиціонерами, мікрохвильовими печами, телевізорами і комп'ютерами.
Основна мета оцих всіх економій – змістити пік навантаження в ніч. Тому що вночі є природній провал електроспоживання і дуже корисно навантаження з пікових годин перенести в нічні.
Ми запитали жителів Івано-Франківська, як вони економлять електроенергію у своїх домівках.
Не користуємося зараз мікрохвильовкою, газовою плитою, світло рідше включаємо. Тож буде певний час, коли можна буде користуватися, і там перед тим можна собі випрати, там розморозити, може, щось, що в тебе є в холодильнику.
У мене бойлер виключений, чайник поки що не включаю. <laughs> Цей день сьогодні треба потерпіти. Так що на електриці майже нічого немає.
На випадок відключення світла Прикарпаття Обленерго рекомендує мати вдома ліхтарики, батарейки, павербанки, термоси, а також аптечку, запаси води та їжу, яка не потребує приготування. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На Івано-Франківщині щодня діагностують мінімум один випадок захворювання на рак молочної залози. Про це розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. По допомогу до лікарів-онкологів цьогоріч звернулись також триста п'ятдесят внутрішньопереміщених людей.
Загалом в нашій області діагностується в середньому від трьохсот сорока до трьохсот шістдесяти випадків. Тобто, як я вже наголошував, кожного дня одна людина, одна жінка. Загалом в нашій області на обліку перебуває чотири тисячі двісті сімдесят три жінки, з них дві тисячі вісімсот одинадцять жінок, це протягом п'яти років вже стоять на обліку. Тобто у нас картина не є втішна.
За словами медичного директора Прикарпатського клінічного онкологічного центру Святослава Цибрана, у закладі сьогодні є проблеми із забезпеченням ліками.
По централізованій державній програмі «Онкологія» в цьому році ми отримали сім з сімнадцяти. Ви розумієте, про що йдеться, так? А тих, а тих, а тих сім, що ми отримали, то ми отримали тільки один стовідсотковій потребі, а так двадцять, тридцять, п'ятдесят і так далі. По сумі, що це виходить? Якщо б ми хотіли за кошти ен ес зе у додатково закуповувати хіміотерапію, то тільки на саму грудну залозу локалізацію взяти, то нам треба мінімум чотири-п'ять мільйонів.
Одним із факторів ризику захворіти є вік. Найбільш вразливі категорії жінок від п'ятдесяти років. Однак, каже завідувачка хірургічного відділення номер три Аліна Андріїв, проходити профілактичні огляди потрібно з двадцяти п'яти років.
Якщо жодної патології доброякісної, жодних змін не виявлено, то це є раз на рік обстеження Контрольний огляд в лікаря, У З Д, мамографія за сорок років.
За словами медичного директора Прикарпатського клінічного онкологічного центру Святослава Цибрана, цього року очікують приблизно дванадцять тисяч звернень від жінок і до поліклініки, і до стаціонарів. За його словами, до початку пандемії коронавірусу кількість таких звернень була на рівні восьми-восьми з половиною тисяч за рік. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Громадська організація з Івано-Франківщини «Альянс розвитку» відкриває по Україні мережу шелтерів для вимушених переселенців. На початку травня такий проєкт вперше реалізували у Верховині, того ж місяця у Львові. З п'ятнадцятого жовтня такі шелтери відкрили у Києві, Чернівцях, Стрию, Червонограді, Полтаві та в Івано-Франківську. Про це сьогодні на прес-конференції розповіла голова громадської організації «Альянс розвитку» Марія Маківничук. За її словами, проєкт фінансують партнери з Німеччини. У шелтерах для дорослих та дітей, які переїхали із зони бойових дій, проводять курси української та іноземної мов, творчі майстер-класи, надають психологічну та юридичну консультації.
У нас в Верховині вже більше п'ятсот осіб від початку травня е, прийшли до нас у проект. Ми це називаємо друга, друга, друга така швидка допомога. Перша швидка допомога – це тобто, щоб люди мали можливість де проживати, їжа, проживання, харчування, а наступний етап – то це вже легка їхня адаптація у нове життя, куди вони потрапили.
В основному, звичайно, ми зосереджені на дітях і дорослих, на переселенцях. Але, чесно кажучи, ми би хотіли залучити ще також наших місцевих дітей, тому що для них також все дуже кардинально змінилося. Немає можливості займатися улюбленими спортом, своїми хобі, тому що тривоги заважають і не дають нормально розвиватися. Тому ми маємо на меті залучити ще наших місцевих і дітей, і дорослих.
Голова правління громадського центру «Еталон» Леся Аронець показує, з якої тканини кравчині шиють зимові спальні мішки для військових. Матеріал у першу чергу має бути водостійким, каже Леся Аронець. Жінки вже зшили та передали бійцям шістдесят дев'ять спальних мішків. Ще вісімдесят п'ять готують до відправлення. Такою справою волонтерки займаються з двадцять сьомого вересня. Відтоді в Івано-Франківську запрацювало перше соціальне ательє. Його вдалося відкрити за підтримки міжнародних організацій. Зокрема, десять професійних швейних машинок кравчиням передали з Угорщини, розповідає Леся Аронець.
Одне замовлення ми вже відправили і дуже тішимося, що хороші відгуки, тому що ми брали за основу норвежський, норвежську модель спального мішка і докупляли всі необхідні для спального мішка і шнури, і балонія, і метр сімдесят на замок. Тобто зворотній зв'язок був дуже хороший.
Також у соціальному ательє кравчині шили двісті комплектів постільної білизни. Їх віддали безкоштовно вимушеним переселенцям, які зараз живуть на Івано-Франківщині. До кожного комплекту входить дві наволочки, простирадло та підковдра, розповідає кравчиня Марія Зінько. На інші послуги в ательє для людей, які через війну були змушені переїжджати, та тих, хто потрапив у скрутне становище, діють знижки.
Зайвих рук, звичайно, що бракує. Людей би ми навіть хотіли і запросити, хто е, має можливість, має бажання чогось навчитися і заробляти. Е, ну, ательє наше спрямоване все-таки на людей, які тимчасово переселені, людей, які втратили роботу, десь себе шукають зараз у нашому регіоні. Є люди, які звертаються до нас, е, звичайно, ми даємо двадцятивідсоткову знижку. Ну, я рахую, що на наш час це достатньо. Ну, люди є, приходять, звичайно, чули про наше ательє.
Окрім цього, в ательє проводять безкоштовні курси з швейної майстерності для жінок, які переїхали з міст, де зараз тривають активні бойові дії. Оксана Стрілець жила у Харкові. Там жінка працювала у турагентстві та з початком війни була змушена переїжджати. Зараз вона шукає нову роботу.
Я просто подумала, що в цей час було б гарно, ну і, і часто так рекомендують, що згадуйте свої хобі, вам, можливо, вони вам допоможуть знайти роботу. Ну, немає навичок таких достатніх, щоб працювати в майстерні або на виробництві. Один раз побачила в телеграм-каналі, там, не пам'ятаю, як точно називається, підтримка, ну, таких каналів зараз багато, я побачила про ці курси, саме швейна майстерність, ну, це мене зацікавило. Ну, тому що грошей платити за курси немає можливості.
Соціальне ательє працює у будні з десятої до дев'ятнадцятої. Зараз кравчині шиють ще сто п'ятдесят комплектів постільної білизни для центру компактного перебування переселенців. Для цього вже закупили тисячу метрів тканини. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Перше всеукраїнське трієнале «Абстрактне мистецтво дві тисячі двадцять два» відкрили у Івано-Франківську. Художниця із Чернівецької області Ольга Дідик представила на виставці роботу під назвою «Пора», яку виконала у техніці олійного живопису. Каже, на картині відобразила свої емоції, які переживає під час війни.
Митці, вони можуть лише творчістю своєю підтримувати отой моральний дух, співпереживати і якийсь внесок свій робити. Абстрактні роботи, вони можуть народжуватися на протязі декількох годин. Вони варяться всередині митця, а потім виливаються на роботу, на полотно. Тому що робота в абстрактному напрямку – це поєднання техніки і переживання всередині художника.
На виставці експонують три ковані вироби. Ось це робота майстра художньої обробки металу з Івано-Франківська Андрія Шишорока, яку чоловік назвав «Війна».
Роботу я зробив ще на Різдво. Взагалі тоді, якби е, воно відчувалося, можливо, десь аура якась в повітрі, е, вже той стан смутний. І я не, е, не хотів показати саме війну і саме те, що відбувається зараз в Україні. Робоча назва була «Останній день Помпеї», а виявилося, що це зовсім не останній день Помпеї, а, можливо, якийсь останній день з наших теперішніх зруйнованих міст.
Дуже експресивні роботи, дуже красиво. Взагалі дуже цікаво дивитися, як люди виконують ці роботи, як вони використовують фарби, як вони використовують полотно та його композицію. Дуже красиво.
Виставка триватиме до десятого листопада. Тут представили сімдесят сім робіт митців з різних міст України. Із понад ста сімдесяти заявок їх обрало журі, каже співорганізаторка Світлана Повшик.
Це буде трієнале, котре буде повторюватися раз у три роки. Представлена практично вся географія України. Це є і Київ, і Одеса, і Запоріжжя, Кременчук, Хотин, Львів. Поза сумнівом, це вплинуло на різноманіття сюжетів, на різноманіття технік. І ця виставка дуже гарно презентує загальний такий рівень художників, котрі займаються абстрактним живописом от по Україні загалом.
На відкритті трієнале організатори провели благодійний аукціон, під час якого вторгували понад шість тисяч гривень. Ці гроші, а також частину із зібраних організаційних внесків – чотири тисячі гривень, передадуть на потреби Збройних сил України, каже куратор виставки Віктор Бабак. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.